12 лютого на календарі, а ми з вами давайте посіємо сьогодні рукколу. Посіємо для вирощування саме на кухні, да, на підвіконні, як прийнято говорити. Хоча в моєму випадку це не зовсім підвіконня, це все ж таки стілаж з досвічуванням інфрачервоною LED-стрічкою, але принцип це не змінює. Що таке руккола? Це зелень. Я вибрала сорт Сільветта, бо це ранньостиглий сорт. Він підходить як для відкритого, так і для закритого ґрунту. Ранньостиглий — це означає, що затрати нам потрібні десь 25-28 днів для того, щоб його виростити. Рослина швидко зростаюча, з гладкими хвилясто-виїмчастими листями. Довжина листя десь приблизно 10-12 см складає. Вони йдуть зібрані в припідняту таку розеточку. Рослина, до речі, багаторічна і добре перезимовує. Тобто, якщо ви посієте її у відкритий ґрунт, то так як і петрушка, вона вам може плодоносити, скажімо так, не один рік. Цей сорт невибагливий дуже до умов вирощування. Після зрізання швидко відростає, в принципі, також за аналогією з петрушкою. І має такий гірчично-горіховий з легкою такою, пікантністю смак. За що, до речі, руккола і цінується шанувальниками італійської кухні і не тільки. Отже, якщо ми з вами будемо розмовляти про висадку в ґрунт, то тут зарано ще було про це балакати, так як мінімальна температура для проростання насінин – це 9-10 градусів. І, звичайно, земля має прогрітися повністю. А ось якщо ми будемо вирощувати з вами у будинку, це доволі легко забезпечити. Оптимальна температура для зростання руколи – це 18-24 градуси. Тобто та сама температура, яка майже є у кожного вдома.
Взагалі, сходи мають з'являтися на 5-7 день після посіву, якщо все відбулося вірно. Ось ми з вами сьогодні посіємо і переконаємося, як вона сходить, чи якісне насіння цієї фірми і так далі. Як висівати? Висівати можна, звичайно, висівати і густенько, а потім проріджувати. Якщо ви посієте густо і при загущених сходах будете проріджувати рослини, вибрані потім можна пересаджувати, але потрібно до них додаткового догляду, тому що пересаджені рослини, всі ми знаємо, вони більш підвержені до загибелі. Взагалі, якщо густо посіяли і потім проріджати або розсаджувати, то ви маєте враховувати, що відстань між рослинками має бути 6-8 см. Все, починаємо сіяти для вирощування вдома. Хто сказав, що зелень можна їсти тільки влітку? Ні. Будемо з вами зараз всі ці стереотипи руйнувати. Я вибрала для себе ось таке коричатко у мене є. Воно і раніше використовувалося для розсади. Воно розміри має 34 довжина, 14 ширина. Це мені дасть змогу посіяти два рядочки. Почуйте, на ширині 14 см у мене буде лише два рядочки. А на довжині 34 см у мене буде 5 насінинок. Тобто загалом на цей лоточок іде 10 рослин. Руккола взагалі невибаглива у догляді, тому розпочинаємо. Я беру лоточок, ну і, звичайно ж, ґрунтосуміш з додаванням кокосового волокна. Все, наповнюємо лоточок сумішшю. Звичайно ж, ви можете використати і свою землю, наприклад, з городу або з садку, але попередньо її тоді потрібно обеззаразити, найкраще прогріти в духовці. Я користуюся готовою сумішшю, мені так більше подобається.
Я розмітила собі приблизно луночки. В мене вийшло, як я вже сказала, два рядочки по 5 луночок. По краях приблизно 3 см я відступила, ну а далі десь 6-7 см поміж рослинками. І так само це стосується і міжряддя. Десь 7 см у мене виходить міжряддя і по 3-4 см відступлено від країв. Все. Глибина луночки має бути від 0,5 до 1 см, тобто 5 мм 1 см. Не закопуйте їх на той світ глибоко. Насіння руколи виглядає ось отак. Воно таке дрібне-дрібне, як, ну, можливо, як маковинка, а можливо, навіть ще дрібніше. Оскільки я не знаю, яка якість насіння, вона мною не перевірена, не дивлячись на це, що це польське насіння в мене, то я буду саджати по дві ось оці мікронасінинки в кожну луночку. Для чого? Якщо зійде одна замість двох, добре, ростиме одна. А якщо ж зійдуть обидві, то потім я просто слабшу приберу і буде сильніша продовжувати зростати. Так як насіння дуже дрібне і його незручно садити, я використовую ось таку паличку, можна взяти зубочистку. Тобто я кончик змочую у водичці і ось таким макаром береться насінинка і відправляється в луночку. І так кожну лунку. Це саме така ювелірна кропітка робота розкласти оці насінинки по луночкам. Все, тепер ці луночки присипаю земелькою. Далі необхідно трішки увлажнити нашу посадку. Це можна зробити або з допомогою розприскувача, якщо у вас є. Я якось не підготувалася, не знайшла, на жаль. Тому я тоненькою такою цівочкою дам трішки вологи. Ми ж пам'ятаємо, так, де в нас іде посіяний рядочок луночок, а де нема. Тому по краю ємності і посередині я ось такими рухами Даю йому трішки вологи. І, в принципі, можна було б вже відправляти на підвіконня або на стілаж. Але я все-таки раджу. Ми пам'ятаємо так, що виробник насіння заявляє нам, що схожість буде на 5-7 день після посіву. Тому на ці перші дні я в таких випадках перестраховуюся і роблю все ж таки міні-парничок. По-перше, я обов'язково фіксую для себе дату посіву. Ну і, звичайно, будь-який пакет або стрейч-плівка нам у поміч. Ось так. Я роблю це в один слой, більше не потрібно. Це буде сприяти швидшому проростанню наших насінин і не так буде пересихати, волога не буде вивітрюватися з ґрунту, з суміші. Тому на перший час, поки всходи появляться, ось такий міні-парничок. Все, можна відправляти на підвіконня або на поличку, ну а далі буде.